Доброго дня, дітки! А скажіть, яка зараз пора року? Зима, а вірніше, кінець зими. Закінчується пора року зима. Який місяць останній? Лютий, вірно. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Сіли дітки всі гарненько, спинки держимо рівненько, книги відкриваємо, знання здобуваємо. Послухайте вірш про зиму, що написала Леся Українка. Називається він "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чому ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Про що запитала дитина у мами? Що відповіла матуся? Як мати пояснила те, що не всі пташки відлітають? Чому співала пташка? Цей вірш написала видатна українська письменниця Леся Українка. Вона жила вже дуже давно. Леся Українка була дуже обізнаною людиною. Вона навчилася читати ще в 4 роки. У неї було ще двоє братиків і три сестрички. Леся Українка їх любила і навіть написала для них підручник. З дитинства Леся Українка любила слухати казки, пісні, веснянки. Ще в 6 років почала навчатись і вишивати, а згодом почала вишивати сорочки для свого батька. Ще змалечку Леся Українка любила роботу. У неї були маленький город і квітник.
Вона доглядала за ними, але згодом Леся дуже захворіла і тривалий час лікувалася. Їй було дуже важко, натомість вона була сильною і продовжувала працювати. Леся Українка написала багато творів. У неї є красиві казкові твори, а є твори мудрі, які навчають життя. Леся Українка – видатна письменниця, знана всьому світі. На її честь називають вулиці, театри. Багато скульптур Лесі Українки є в Україні та інших країнах. Такі люди славлять не тільки себе, а свою країну. Дітки, сьогодні ми ознайомилися з біографією видатної української письменниці Лесі Українки і з її видатним твором. Бажаю вам успіхів! Вчіться з задоволенням. До побачення!